Привіт, друзі! Рада знову бути з вами. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні будемо говорити про мої останні прочитані книги. Вам пощастило, що я читаю не надто швидко, тому це відео буде не безкінечним. А я розповім всього про 5 прочитаних книг за останні місяці. Дві книги – це фентезі, що незвично для мене, одна книга нон-фікшн, одна зовсім тоненька дитяча історія, а також один класичний роман. І я думаю, з картинки вам зрозуміло, що почнемо ми з Террі Пратчетта. На початку цього року око моє впало саме на цю книгу, адже мені хотілося чогось такого атмосферно-різдвяно-новорічного. Тому я взялася за роман «Батько Вепер». Тільки відкривши книгу, я зрозуміла, що це четверта частина з його підциклу про смерть. Але це мене не злякало, і я все-таки вирішила прочитати книгу, тому що не була впевнена, що я купуватиму якісь інші частини, і мені просто хотілося зануритися якийсь в магічний світ. І скажу я вам, що книга ця мені сподобалася, як не дивно. Не дивно, тому що я дуже рідко читаю фентезі, насправді. Не те, щоб я була вище цього, але якось мені не спадає на думку купувати щось з фентезі, тому що в мене не так багато часу до читання, і завжди я надаю перевагу якимось більш серйозним книгам, тому що інакше мені здається, що я просто <laughs> дарма витрачаю свій час. Ну, але Різдво – це такий період, коли все рівно хочеться магії, можна собі дозволити якусь таку невеличку слабинку і читати просто історію, яка, можливо, не принесе якихось занадто багато знань і не відкриє якихось великих істин, але принесе просто декілька годин затишку. І Террі Пратчетт зумів дати мені цей затишок. Я вирішила після прочитання цієї частини купити собі весь цикл про смерть. Я точно не буду читати всі цикли, але все ж смерть мені видався таким досить приємним персонажем. Не знаю, чи є взагалі сенс говорити про сюжет цього роману, адже це вже четверта частина з циклу, і я не впевнена, що те, що я вам скажу, буде спойлером чи ні, адже я не знайома з попередніми романами з цикла. Але якщо дуже коротко, це історія про те, як погані хлопці вирішили позбавити людство духу Різдва і викрали батька Вепра, який є таким собі святим Миколаєм в дискосвіті.
І от як смерть вирішує його замінити, а його внучка з усіх сил намагається віднайти злочинців, повернути батька вепра і повернути взагалі баланс в світ магії. Отже, дві речі, які мене зачепили в цьому романі, це його затишність, адже Террі Пратчетт, здається, є одним таким засновників те, що називається cozy фентезі, адже тут багато різних чайвань, посиденьок, розмов в барі. Ну і також це гумор Пратчетта, і його іронія, його чорний гумор. Я таке люблю в творах. І здавалося б, за такою легкою фентезійною історією, кінець якої легко здогадатися, ховається така сатира на сучасний світ. І я думаю, саме за це Пратчетта і люблять, адже це і смішно, і легко написано, і в той же час несе якісь глибші посили за звичайною історією. Переходимо до наступної книги фентезі, яка сподобалась мені набагато менше, це «Локвуд і Ко» від Джонатана Страуда. Цю книгу мені позичила моя подружка Таня, в якої теж є свій YouTube-канал «Французьке читання». Вона читає дуже багато різної літератури. Також часто розповідаю про книги, які ще не вийшли українською, але які готуються до друку, тому раджу вам заглянути й до неї, посилання я залишу в інфобоксі. І отже, я сумнівалася, чи мені купувати цю книгу, і якщо купувати і читати, то я думала робити це англійською, щоб якось совість мене не мучила за те, що я читаю легку фентезійну історію, а те, щоб я робила це англійською, додавало б якоїсь їй вартості в моїх очах. Ну, але не зважайте, це мої таргани. І от Таня на початку року прочитала її, вийшов серіал на Нетфліксі, і я вирішила, що і мені треба. Попросила її привезти цю книгу мені. Я провела з нею декілька тижнів, напевно, тому що я ніяк не могла влитися в цю історію. І взагалі проблема, мені здається, з цією книгою в тому, що я не дуже люблю читати книги про підлітків. Вони мене трохи нервують, я їх не розумію, я не знаю, чи... До речі, так завжди було, навіть коли я була підлітком, я не любила читати книги про підлітків, навіть Гаррі Поттер, коли почалася п'ята частина і там Гаррі мав таку собі підліткову кризу, то саме ці пасажі для мене були незрозумілими. До речі, сама історія, якщо ви раптом ще не знаєте, це Така собі історія, яка відбувається в альтернативному Лондоні, де декілька років тому з'явилася проблема, а саме привиди, які з'являються нізвідки і які є насправді досить злими і можуть вбивати людей, і от тільки підлітки, діти і підлітки можуть їх бачити. І саме тому суспільство доручає їм боротися з цією проблемою. І от Локвуд засновує свою агенцію з двома друзями, і їхня робота є виявлення і знешкодження цих привидів. Ну, не все так просто, я тут розповіла в двох словах. І от для мене ця історія, саме книжкова історія, була якась занадто дитяча, при тому, що коли описував, діло доходило до привидів, так, підождіть, приїде машина. Отже, історія насправді була якась дитяча, при тому, що коли діло доходило до привидів, то це було досить таки жорстоко. Якщо коротко, то сама книга виявилась для мене занадто дитячою. Я не зовсім вірила в стосунки підлітків, в їхню поведінку саме в книзі, і мені не вистачило якоїсь загадки, якої би мені хотілося розгадати. Тоді ж, як в серіалі, навпаки, я більше повірила і в персонажів, і більше повірила грі акторів, і я так розумію, що насправді загадка в цьому всьому циклі є якась, і яка ховається за тим, звідки взагалі, напевно, взялися ці привиди. Але в першому романі про це взагалі не йдеться, тоді як в серіалі ще з перших серій режисери подають такі якісь знаки про те, що є щось більше за цією, стоїть щось більше, якась велика таємниця стоїть за цією історією, і в якихось наступних сезонах ми будемо розкривати не просто смерті цих привидів, а саме відкриємо велику таємницю всього світу, як він побудований. Можливо, я щось не так розумію, звісно, якщо ви фанат цієї серії, ви все знаєте, то напишіть, чи варто мені продовжувати дивитись серіал, бо я таки зупинилась на якійсь, напевно, третій серії, і я не дивилася декілька днів, і потім мій інтерес просто зник. І поки що в мене він не відновився, щоб я продовжила дивитися цей серіал. Отже, я думаю, що я не буду продовжувати читати цю серію, можливо, я колись таки серіал додивлюся, щоб дізнатися, як все це закінчується, а можливо і ні, тому що, як я вам вже говорила, історії про підлітків – це зовсім не моє. Далі поговоримо про книгу, яку я вам показувала в своєму попередньому відео з книжковими покупками, і говорила, що не знаю, коли наважуся на її читання, але пройшло декілька днів, і Всю країну збурило відео, в якому наші сусіди страчують українського воїна після слів «Слава Україні!». І я вирішила <laughs> закріпити цю свою нелюбов до цієї недокраїни і цих недолюдей, прочитавши книгу Михеда «Котик, півник, шафка». Просто мені хотілося закутатися в плед і поринути в цю прірву ненависті. Це така псевдодитяча розповідь про окупацію Бородянки і про те, як бабуся із внучкою і своїм сином переживають цю окупацію. Це така збірна якби історія з цих всіх символів, які лишилися в Бородянці після окупації. Я думаю, всі ви бачили фото цієї шафки, яка залишилася висіти на стіні після бомбардувань будинку із цим півником. А котик – це вже інша історія, який провів декілька тижнів на одному з таких зруйнованих поверхів без їжі, якого, на щастя, врятував зоопатруль. До речі, кожні 10 гривень від вартості цієї книги також йдуть на зоопатруль, тому лише для цього теж варто купити цю книгу. Що я можу сказати про цю історію? Це те, що вона зуміла занурити мене, повернути мене в ті перші тижні війни, в часи окупації Київщини, коли всіх огорнув неймовірний просто страх і нерозуміння взагалі, чи вистоїть Україна. Звісно, українці в це вірили і надіялися, але той такий страх, який сковує тебе повністю, ти просто відмовляєшся вірити, що війна – це реальність, яка відбувається сьогодні. А ще ця книга змусила мене трохи відмотати назад всі події, вже які трапилися з нашою державою за цей останній рік, і зрозуміти, що кожне нове горе, воно якось трохи затьмарює попередню трагедію. І, здається, кожен раз, коли відбувається щось жахливе, бомби падають на будинки або на зупинки громадського транспорту, розстрілюють черги людей за хлібом, тобі здається, що це вже прям немає куди далі, немає куди гірше, що цього ми точно не пробачимо і не забудемо. Але через те, що цього зла і горя так багато, все рівно щось стирається, наша пам'ять не може втримати все і відразу. І мені здається, що багато страшних подій цієї війни я вже сама забула. І от коли я занурилася знову в період, коли Київщина була окупована, я згадала, наскільки це було страшно, І пораділа за те, що насправді ми пройшли просто величезний <laughs> шлях і вперед. Я знаю, що зараз ми всі чекаємо на весняний наступ, і здається, що це очікування вже якесь безкінечне, але наскільки вже є нам за що дякувати нашим Збройним силам, і наскільки це горе здається безкінечним, і наскільки щастя від якихось перемог, воно дуже швидкоплинне. Адже ще там, я не знаю, на початку осені ми всі раділи звільненню Херсона, але через те, що це не остаточна, звісно, перемога, і попереду ще дуже-дуже багато роботи, радіти ми собі дозволяємо не так довго і не так багато. Тому таке документування цієї війни в різних формах, і в художній, і, можливо, в якійсь документалістиці, і в більш мистецькій, це надважливо, адже ми точно не маємо права забути і, звісно, не маємо права пробачити.
Отже, друзі, якщо вам здалося, що ракурс трохи змінено, це тому, що мій телефон сів і довелося просити телефон чоловіка. І я поспішаю, щоб встигнути договорити до того, як сонце повністю сяде, тому що стає все темніше і тільки пташок чутно набагато більше. Отже, мені залишилося розповісти вам про дві книги, і далі будемо говорити про єдиний нон-фікшн з цієї підбірки – це «Шале пам'яті» від Тоні Джадта. Я вже, здається, говорила на цьому каналі неодноразово, що мені подобається, як пише про історію Тоні Джадт. Насправді, ця книга – це така скриня спогадів Тоні Джадта, його історії про життя і про людей, які вплинули на його життя. І він писав її, а верніше задумував, напевно, кожен есей цей, уже коли він був паралізований і не міг фізично, насправді, писати, ні взагалі рухатися. Тому читати ці есеї, спогади відомого історика якось особливо щемко, адже ти розумієш, що це єдиний спосіб Тоні Джадта якось вирватися з в'язниці свого вже нерухомого тіла, і подорожувати він може собі дозволити лише в думках, лише в своїх спогадах. Це такий його спадок, можливо, який він хоче передати своїм дітям. Все те, про що він, можливо, раніше не мав часу розповісти, або його діти не мали часу послухати. Але це історія не тільки для його дітей, але й для всіх наступних поколінь, адже це не просто спогади батька сім'ї, це спогади відомого інтелектуала, який може розповісти нам дуже багато про ХХ століття, більшість з якого він і прожив, адже він народився одразу після закінчення Другої світової війни. Від цієї книги я отримала саме те, на що я й очікувала. Це така інтелектуальна насолода від заглиблення, від наближення до дуже непересічної особистості, адже Тоні Джадт дуже відвертий в цих своїх есе. І, як він сам пише, він досить таки критичний до своїх найрідніших і не досить критичний до не таких близьких людей. Тут буде багато про його шлях як історика. Взагалі Тоні Джадт дуже критичний до свого покоління, і він не боїться визнавати помилок, які робив він, і, можливо, і його покоління, і помилки, які, можливо, привели нас до сьогоднішньої ситуації. Єдине, що мене так не зовсім приємно кольнуло, знаєте, це есей Тоні Джадта, в якому він розповідав про зародження феміністичного руху в американських університетах. Він у свій час зустрічався з студенткою, і, як він сам іронізує, єдине, що його врятувало в той час від якогось його кар'єру від скандалу, це те, що він одружився з цією студенткою. І, можливо, я можу зрозуміти таку собі іронію вже дорослого чоловіка, який розуміє, що йому вже недовго лишилося, який з цією студенткою прожив багато років і в яких є двоє дітей. Але зводити весь цей феміністичний рух тільки до якихось абсурдних історій, коли ці самі феміністки вели себе аж занадто агресивно, або коли їхні звинувачення якихось до викладачів були необґрунтованими, як на мене, це дуже зменшити взагалі значення цього феміністичного руху, адже я впевнена, що на якісь такі 3-4 історії, де феміністки перебільшили і, можливо, там звинуватили безпідставно когось, є купа інших історій, коли жінки таки постраждали від тих самих викладачів, коли і насправді ці історії нікуди не зникають. І іноді така якась сильна агресивна поведінка, навіть феміністична агресивна поведінка, не береться вона взагалі ні звідки, адже з іншої сторони є абсолютно агресивна і незрозуміла мізогінна поведінка чоловіків. Тому звужувати це питання ставлення до жінок в академічному середовищі до того, що іноді феміністки перегинають палицю, то, як на мене, це не комільфо. Та все ж книгу цю я вам однозначно раджу.
Як і інші роботи, історичні роботи Джадта, я думаю, що ви точно дізнаєтеся багато корисної інформації в них для себе. Що ж, прийшов час поговорити про останню прочитану книгу. Сонце вже майже зайшло, тому давайте швиденько. І це роман Марселя Пруста «В пошуках втраченого часу». Я обіцяла вам розповісти свої фінальні враження про цю книгу, і вони не так, щоб сильно змінилися з того попереднього відео про Марселя Пруста. Взагалі, я так і відкладала трохи зйомку цього відео, тому що все не могла зрозуміти, що ж я таке думаю про цей роман, що лишилося в моєму мозку, в моєму серці після його прочитання, уже після якогось часу, чи я повертаюся до нього, і таки так, повертаюся постійно думками. Отже, якщо так коротко означити взагалі, про що весь цикл, це «В пошуках втраченого часу» Марселя Пруста, і так спрощено означити, то це історія, майже автобіографічна історія Марселя Пруста про те, як він дійшов до написання цього роману. І взагалі про те, як він становився як письменник, напевно. Це не зовсім 100% автобіографічна книга, адже, наприклад, що мене дуже здивувало, тут є, звісно, мама Пруста, тато Пруста, але, наприклад, немає його меншого брата. Взагалі, про нього тут ні разу не згадується, і, напевно, в цьому можна здогадатися про якусь таку не те, що не любов, а заздрість Марселя Пруста до свого успішного брата, який став успішним хірургом, тоді як Марсель був тим сином, якого просто обожнювала мама, але в якого були досить такі складні стосунки з батьком, який не розумів, чим він взагалі займається в цьому житті. Йому здавалося, що він просто тринькає гроші і ні на що не здатен. Та все ж, напевно, розглядати цей твір як автобіографічний буде не зовсім правильно, тим більше, що сам Пруст, він не любив цього, і в своєму творі «Проти Сен-Бьова», який був саме літературним критиком і розглядав романи французьких класиків, спираючись саме на біографію цих класиків, Пруст все це засуджував і саме в своїй книзі «Проти Сен-Бьофа» писав, що такий метод літератури йому не подобається, він би не хотів, щоб до нього такий метод застосовували. І знаєте що? Це мені нагадало Лесю Українку. Коли я читала її листи, то вона теж була дуже критична до такого методу. Вона взагалі не хотіла, щоб в її творах Ми шукали саме її. Головним для неї було саме її твір, а не постать автора. І що ще цікаво, я виявила, що Пруст і Леся Українка насправді вони однолітки, вони народилися одного року, 1871-го. І насправді я такі збіги дуже люблю. Коли я читаю якусь зарубіжну класику, то мені завжди цікаво, що в цей момент писали в Україні, хто був сучасником того чи іншого європейського або ж зарубіжного класика, щоб порівняти, не те, щоб прям порівняти їхні твори, та все ж зрозуміти, які ідеї в цей час були в Україні і в світі. Якщо порівнювати Лесю Українку і Пруста, то, звісно, літературний доробок я би не порівнювала, хоча вони обоє творили в стилі модерн. А от біографії їхні мені здались такими трохи, трохи подібними, тому що і життя Лесі Українки, і Марселя Пруста були підкорені хворобам. Саме їхні хвороби визначали, що вони робили і як вони жили. Звісно, можна подумати, що хвороби Марселя Пруста були більш вдаваними, ніж реальними, тоді як хвороба Лесі Українки була дуже-дуже справжньою, дуже серйозною. Також цікаво порівняти постаті матерів Марселя Пруста і Лесі Українки, адже і Олена Пчілка, і мама Пруста були дуже авторитарними матерями, які хотіли контролювати життя своїх дітей, але в той же час це були матері, які саме і яким, можливо, діти й завдячують цій своїй творчості, адже вони беззаперечно вірили в своїх дітей, вірили в їх літературний талант. Мама Пруста була чи не єдиною в родині, яка підтримувала його старання до літератури. Олена Пчілка, звісно, це людина, яка, напевно, і відкрила письменницький талант в Лесі Українки, не тільки письменницький, але, звісно, і перекладацький, ну і взагалі, яка дала їй ті знання, що зробили з Лесі Українки ту постать, яку ми знаємо сьогодні. Та було багато, звісно, і відмінного в житті Пруста і Українки. Для мене, звісно, Леся Українка є набагато ближче, по-перше, тому що вона жінка, по-друге, тому що вона в мене викликає більш захоплення як особистість, ну і вона українка, <laughs> як я, тому тут теж Вона для мене зрозуміліша, ніж Пруст і його проблеми. Та що може захопити в Прусті, це те, що він та людина, яка зовсім майже ніколи не подорожувала, і взагалі він боявся подорожей, тому що боявся захворіти. І в якийсь період він взагалі не виходив з свого дому, своєї квартири. Та при цьому він все ж таки вів якесь досить потужне соціальне життя, і як він чудово вмів підмічати характери людей, щоб потім змалювати їх в своїх романах так, що тобі здається, що кожен читач, навіть в цих людях, які жили там в кінці 19 століття, ти можеш віднайти риси тобі знайомих людей уже в столітті 21-му. І саме в цьому, напевно, є талант Пруста підмічати найтонші якісь деталі і змальовувати портрети і природу так, що ти прям бачиш це все наяву. І взагалі Пруст вважав, що кожен читач – це читач в першу чергу самого себе, і коли ти читаєш якийсь роман, то ти читаєш його через призму свого життя, що, напевно, так і є, адже багато що залежить від нашого досвіду, чи сподобається нам якийсь твір чи ні, чи відгукнеться він нам, і тому перечитувати якісь важливі і класичні твори добре вже не тільки в шкільному віці, а й пізніше, щоб передивитися і знайти там якісь моменти, які ми не могли зрозуміти і побачити в підлітковому віці. Тому я думаю, що все ж таки я не покінчила з Прустом, я точно буду купувати наступні його твори, можливо, не буду його читати так надто швидко, думаю, по одному роману в рік це досить, тому що це дуже-дуже-дуже повільне читання. Але якщо ви любите повільні розлогі речення, довгі описи і красиву мову в творах, то я думаю, що вам точно варто познайомитися з цим французьким класиком. Що ж, друзі, уже зовсім стало темно. Я сподіваюся, що вам хоч трохи мене видно. Здається, світло в цьому відео буде не супер, але мені вже буде лінь все це перезнімати. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, підпишіться, напишіть, будь ласка, коментар, можливо, ви щось читали чи хочете порадити мені щось подібне до цих книжок. Тож дякую, друзі, що додивилися це відео аж до цього моменту. Я вже пішла в дім пити теплий чайок, бо я вже навіть трохи змерзла, сонечко сховалося і температура вже не така приємна на вулиці. Отже, до скорих зустрічей в нових відео. Бувайте!